Сходинка 14. Отже, любий друже, ти пройшов непростий тривалий шлях і ось нарешті, дочитавши книжку сходження, пізнавши суть учення Асентія, діставшись найвищої сходинки, виконавши всі потрібні розпорядження, наповнився магнетизмом. Такою його кількістю, що тепер реально можеш впливати на свою долю і навколишній світ, не лише за допомогою праці та прийнятих тобою рішень, а й за рахунок чогось більшого. Завдяки найсильнішій козирній карті, здатній допомогти здобути перемогу в будь-якій, навіть найбільш складній і конкурентній грі. Ким ти став завдяки цій енергії? Як почуваєшся? На що здатен? А головне, навіщо це тобі потрібно взагалі? Серед десятків тисяч слів, написаних у цій книжці, між сотнями рядків можна побачити приховану відповідь на всі ці запитання. Та все-таки конкретна і проста відповідь так чи ні значно краще і зрозуміліша за будь-які спроби вивудити прихований зміст в океані слів. У сучасному світі ми часто чуємо слова про необхідність егоїзму та любові до себе. При всьому моєму бажанні бути альтруїстом і ділитися тим, що в мене є, аби допомогти людям, навіть для мене існує межа, за якою я думатиму перш за все про себе. Сподіваюся і вірю, що ніколи доля мене не поставить у такі умови, в які вчені поставили мавпу та її дитинча у жорстокому експерименті з нагріванням підлоги до стану розпеченої кухонної плити.